Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук на такий селен з айхербу, торгова марка Vitamatic. Він нестандартний цей селен, оскільки він в такому жувальному варіанті у вигляді ведмедики, желейні саме. Тут без цукру, натуральний такий аромат абрикосово, такий фруктовий, 90 штучок було. І ось такий от склад. Тут по факту 360% денної норми цього селену. Що можу сказати? Він прикольний тим, що тут селен без дріжджів, і дуже зручна оця форма жувальних оцих от ведмедиків, желейних таких цукерок. Необхідно лише одну таку желейну цукерку, ну, як можна сказати, що цукерка, з'їсти в день і запити достатньою кількістю води. Це непоганий варіант для дітей, щоб вони з задоволенням приймали цей мікроелемент, який необхідний всім для того, щоб підвищити імунну захист вашого організму і такого підвищення антиоксидантного впливу і захисту також. Мені селен призначила ендокринолог пропивати такими курсами 2 місяці в рік. Я це роблю, і ось це в мене закінчилося, по-моєму, за 1,5 роки. Зараз у мене вже в форматі таблеток, але це був <laughs> класний варіант. Я, звісно, дитина, але було приємно саме ось таку форму приймати, і це якось так радувалося, <laughs> тому що необхідно саме його випити. Тут прикольно те, що його дуже важко відкрити дитині, тобто треба певним чином натиснути і відкрутити, і тоді можна приймати поштучно ці жувальні ведмедики. По факту це реально буде важко для дитини відкрити, і це класно, що є такий захист. Знову ж таки, без глютену, без ГМО, і сертифікації є на базі рослинних інгредієнтів. Ну, мені сподобалося приймати це, оскільки дійсно форма цього випуску селену – це дуже класно і якось завжди піднімався такий настрій. Але вони були не у вигляді саме ведмедиків, а такі, як, я не знаю, як грона чогось, ну, тобто як фрукти в формі фруктів. Вони були, ну, прикольні на смак, вони не сильно солодкі, були не гіркі і не кислі, тобто, в принципі, для дітей взагалі буде ідеально, для дорослих теж такий позитив був. Тому, якщо вам необхідно саме ось таке дозування, як 200 мікрограм селена в добу, то, в принципі, одного цього желейної цієї таблеточки буде вам вистачати. Дуже класно, воно не сильно дороге, і в той же момент ця форма, вона просто така позитивна, і дійсно це перетворюється не на щоденну рутину приймати таблетки, а саме пережовувати такий смачненький варіант а-ля такого невеличкого десерту у вигляді жувального і цукерочки.
Цікаво, чи ви використовуєте селен в своєму обіході догляду за своїм тілом, і чи ви користувалися саме таким, чи він вам підійшов. Дякую за увагу і підписуйтесь на мій канал. Очікую на ваші коментарі. Па-па!